Я Катерина Лунгул, мені 26 років. У мирному житті до війни я була телеведучою.
Лунгул Віктор, мені 26 років, у мирному житті я маркетолог.
І ми разом з найкращого міста Кропивницький. Тобі чай чи тівтєлі покушаєш?
Тівтєлі.
Ну, звісно, тівтєлі, м'ясо. Нам треба сьогодні звозити кота на прививку, на першу. Ото, що я тобі казала, на ін'єкцію. Перші дні це були чисто донати. Наступний крок – це масово через Інстаграм почали звертатися переселенці. Ми шукали квартири. І наступний етап це вже був, коли почали військові напряму звертатися. Привозили декілька машин, тепловізори, прибор нічного бачення, оце все. Медикаменти домовитися. Патрон, давай, будемо збирати. Давай, де у нас ліки? Зараз ми знаходимося у мене вдома на балконі, і от, ну, в принципі, це все в гуманітарці. Тут і амуніція, і Вітіни речі, і те, що ще будемо передавати. Такий от постійний рух. Патрон.
Ми записались до лав територіальної оборони. Перші місяці нас просто залучали на блокпости, а потім уже більше до літа, здається, в травні місяці, нам повідомили, що ми відправляємося на передову. І ми знялися із свого місця дислокації і виїхали рано вранці до Донецької області.
Ну, для будь-якої дружини, мами, дитини це буде велике потрясіння. Він поїхав, і тобі можуть через тиждень подзвонити і сказати: вибачте, але поранення і все.
Заїхали в сектор і зв'язку не стало. Просто мобільні телефони можна викинути. На четвертий чи на п'ятий день були вже оточені, що до нас не могли дістатися кожну хвилину обстріли, і ти не знаєш, що станеться з тобою.
І чоловік місяць був без зв'язку, і тобі кажуть одну версію, що він в полоні, другу версію, що він вже загинув.
Коли ми вже вийшли з нашими хлопцями, вони відступали шахти, вони до нас вийшли на нашу позицію, вони нас пересиділи день, і вночі ми виходили, нас почали обстрілювати, проте нас прикрили, ми змогли вибігти, добратися до наших.
О, я пам'ятаю цей момент, це була перша година ночі. Я сиділа в телефоні, і мені приходить повідомлення «Коханий на зв'язку». І я почула його голос і впала. Це такий був момент щастя. Що?
На рибалочку поїхали.
Вітя, яка рибалка?
Ні, я теж научу ловити.
Смачні тефтелі?
На спінінг. Знаєш, як ловити? І тянеш.
Віть, давай ти зараз вилікуєшся нормально, а? Вийдеш з лікарні.
Хоч би раз обіцяння здержала по поводу рибалки. Я не міг би себе уявити в цій ролі, оскільки я вже вжився до ролі звичайної людини, яка вже забула за військову службу.
Ну, так.
Не міг просто собі уявити в жахливому сні, що таке буде.
Та я теж не могла уявити, що я буду волонтеркою, якщо чесно.
Шанс, який дала нам війна, ми обов'язково не втратимо, і нашу перемогу ніхто не зможе вкрасти, споплюжити, нашу історію вже ніхто не зможе переписати. Це дійсно багата країна, яка потребує уваги різних галузей. Ми бачимо, як суднобудування в нас дуже, дуже сильно впало. Потрібна реформа в агросфері, також IT-технології, туризм. Ми відкриємо можливості європейцям, які до нас приїдуть, вони вже приїжджають, вони бачать місця розвитку і вкладання коштів, і давати можливість заробляти нам, українцям, дати нові робочі місця. Тобто потенціал дуже великий.
Звичайно, хотілося б, щоб більше надавалось можливості робити українського контенту. Українське – це круто, українським треба пишатися. Звозимо кота на прививку, потім зустрінемось з мамою моєю, заїдемо до них, а потім ще заїдемо в супермаркет щось купити додому поїсти. До війни я була блогером, але до цього я ставилась так, ну щось там прорекламувати, щось розказати, поділитися своєю думкою, але я ніколи і правда не могла подумати, що з моєю аудиторією, там, з моїм досвідом в телебаченні, що я можу робити якісь такі великі, круті речі у плані допомоги. І я зрозуміла, як можна своєю громадянською позицією, як можна правильно доносити цю інформацію, не просто доносити, але й впливати на людей, щоб вони підтримували тебе, знаходити своїх однодумців і цей вплив доносити не тільки на суспільство, але й до рівня прийняття рішень.
Кожен може допомагати так, як може, хто на фронті, хто в тилу, кожна допомога безцінна. Хтось вміє стріляти, хтось вміє боєприпаси подавати, хтось вміє волонтерку добувати, там, допомогу всю привозити, хтось вміє машини швидко приганяти. Це все або ремонтувати.
Або чинити.
Це безцінно, це все в сукупності, воно дає загальний результат. А результат – це перемога.
От нам перемогти залишається, в принципі, ще трошечки. От тут трошечки потерпіти ще. Ну, я впевнена, 2-3 місяці і буде перемога. От зараз головний момент, щоб ми не втомлювались, а розуміли, що ми повинні допомагати і продовжувати, продовжувати далі.
<clears throat> Що війна ще не закінчилася. Ми боремось перш за все за свої сім'ї, за їх благополуччя, за свою землю, оскільки на цій землі жити нашим внукам, ми її передамо. Потім потрібно якось буде пояснити, де хто був на цій війні, що робив і який фронт держав.
Ближче, ближче, ближче.
Я обіцяю тобі любов.
Вірність і чесність подружжя.
Не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені Боже. Коли Вітя повернувся, він мені сказав таку річ, що я постійно думав про тебе, про родину і що для мене важливо. І цінності дуже змінилися. Ми зрозуміли, що ми хочемо дитину поповнення, що обов'язково треба. Ми зрозуміли, що для нас важливо проводити разом часу дуже багато. Можливо, коли ти постійно в роботі, в роботі, ти цього не помічаєш, що ти 24/7 постійно працюєш. Починається все з нас, у серці, у голові, і потім це все йде далі на оточення і взагалі на всю Україну.